Привіт усім! Сьогодні в нас сьомий день благодарностей роду, благодарностей чоловікам, жінкам, благодарностей вищим силам. І сьогодні, в цей сьомий день, я хочу проговорити про благодарності чоловікам. Чоловікам роду, чоловікам, які знаходяться біля вас, з якими ви спілкуєтеся, з якими ви маєте спільні взаємовідносини на роботі, в бізнесі, вдома, ваші дідусі, ваші сусіди, інші чоловіки, які зустрічаються у вас на дорозі і які точно в цьому житті вам допомагали, допомагають і будуть допомагати. Тобто ми сьогодні говоримо про чоловіків. І якщо говорити за чоловіка, звичайно, що у чоловіка є висока місія, у будь-якого чоловіка на планеті Земля в цьому житті є своя велика місія. І ця місія – привести жінку, привести свою сім'ю до Бога, тобто зайти в духовні істини. Відповідно, в чоловіків є напрямок руху до зовнішнього, вести за собою свою жінку, вести за собою свою сім'ю. Отож, бо чоловіки, ми тільки за те, щоб ви це робили, ми тільки за те, щоб ви ходили до правильних людей і вчилися правильної філософії, психології і так далі. Сьогодні хочу скласти вдячності усім чоловікам. Насамперед, кожен з нас згадає про своїх чоловіків, з якими ви спілкуєтеся. Ви зараз можете виключити це відео і скласти список чоловіків, яким би ви хотіли подякувати, з якими у вас є контакти, відносини. Тепер ми можемо говорити про вдячності. Сядьте, будь ласка, рівно, руки, ноги ми не перехрещуємо. Поза рук – це поза приймаючої людини, долонями догори. І ми зараз ще раз передивимося список з чоловіками, яким ми хочемо подякувати, за що ми хочемо їм подякувати.
Тепер ми закриваємо очі, ми робимо вдох через макушку і видох через серце. Ми вдихаємо фіолетово-рожеве проміння любові, вдячності, <clears throat> світла. І видихаємо рожеве проміння любові у Всесвіт. Ми робимо вдох через макушку і через серце видох. Я вдихаю любов і я видихаю любов. І зараз ми уявляємо, як оце рожево-фіолетове проміння заходить в макушку і йде по цілому тілу, і забирає всю втому і розслабляє наше тіло. І ми уявляємо, як це проміння заходить нам в голову, шия, плечі, руки. Воно заходить в наше серце, і ми все розслабляємо. Все, що я зараз називаю, ми потрохи розслабляємо і заходимо в ще більшу глибину, в ще більше розслаблення. Ми розслабляємо свої м'язи спини, груди. Відчуваємо, як м'язи талії, бедр слабшають, тіло наше стає більш вільніше. З голови виходять всі думки, які нам будуть зараз заважати. Ми зараз тільки думаємо про чоловіків, з якими ми стикаємося в житті. І стають слабшими наші ноги, коліна, стопи. І ми робимо вдох через макушку і через ноги видох. Ми вдихаємо любов і видихаємо через серце любов. І зараз ми уявляємо, як з ніг енергія пішла в землю, до матінки землі, а від землі ми набралися енергії землі, і ця енергія заходить в наші ноги, коліна, енергія такого голубого кольору, кольору матінки землі, коліна, бедра, талія. У нас наповнюється енергія. Для того, щоб нам було благісно, енергія землі – це енергія основи. Вона йде нам в плечі, груди, руки. Ми наповнюємося цією енергією розслабляючою, готуємося до медитації.
Енергія йде в голову, наповнює нашу голову і окутує навколо наше тіло. І ми робимо вдох, ми вдихаємо любов через макушку. І видох, видихаємо любов через наше серце. Я роблю вдох і я роблю видох. І зараз ми уявляємо, як ми виходимо з цієї кімнати на полянку. І ми йдемо по світлій гарній полянці, полянка освітлюється сонечком, і підходимо до великого-великого могутнього дерева. Біля цього дерева ми бачимо, стоїть багато чоловіків. Це є чоловіки, з якими ми стикаємося в цьому житті. Ви самі знаєте, які чоловіки вам є важливі в цьому житті, які чоловіки до вас в життя прийшли для того, щоб дати якісь уроки, навчити чогось. Які чоловіки прийшли для того, щоб навпаки допомогти, дати руку допомоги. Які ж чоловіки прийшли для того, щоб допомогти нести відповідальність. Наприклад, за дітей відповідальність, чи відповідальність по догляду за якоюсь людиною. Тому ви зараз згадуєте своїх чоловіків і підходите до тих чоловіків, які там стоять біля цього дерева. Ви уявляєте, як ви стаєте біля дерева і дивитеся в обличчя кожному чоловікові. Ви підходите найбільшим, найголовнішим чоловіком в вашому житті, звичайно, є батько. Чи знали ви цього батька, чи не знали? Але все одно сценарії <clears throat> роду, сценарії долі, сценарії стосунків з чоловіками дуже часто будуть програватися згідно ваших суджень про вашого батька, згідно того, як ви знаєте його, і згідно того, які сценарії роду є у вас. Тому подивіться своєму батькові в очі і скажіть: ти мій батько, і я тобі дуже дякую. За що я дякую батькові? Слідкуйте за тим, що ви говорите, слідкуйте за тим, чи не піднімається у вас хвиля образ, ненависті, злості. Чи навпаки, у вас є дуже велика вдячність до батька. Якщо ви відчуваєте Саме образи і ненависть, то, що я розповідала, це означає, що це є ваша відправна точка по роботі з чоловіками, по роботі з батьком. Тому запрошую усіх на наші родові роботи, вправи, марафони, семінари, навчання, тому що вони дають дуже важливу, важливі знання і важливі розуміння роду, важливі розуміння взаємовідносин з батьком, який дає основу на взаємовідносини з чоловіками. І далі ми дивимося в очі інших чоловіків. І це можуть бути наші дідусі, дідусь по мамі, дідусь по батькові. Ви можете до кожного з них підійти і сказати: ти мій дідусь по мамі, ти мій дідусь по батькові. Можете назвати їхні імена, можете згадати, які приємні моменти, навики, події у вас відбувалися з цими дідусями у вашому житті, у вашому дитинстві. Як ви зараз з ними спілкуєтеся? Чи як ви зараз згадуєте про них? Чи ви ставите про них свічку, пам'ять, чи ви пам'ятаєте, чи ви молитеся за них? Оце все ви можете зараз для себе продіагностувати. Якщо є вдячність до чоловіків роду, ви можете дати їм свій поклін. Я дякую за те, що ви є в моєму житті. Я дякую за те, що ви є в цьому роді. Я дякую за те, що я є в цьому роді. Благодарю. А далі ви згадуєте інших чоловіків, які прийшли у ваше життя. Хто це є? Це може бути ваш сусід, ваш дядько, ваш брат, ваш чоловік-вчитель. Наприклад, коли ви йдете до якогось майстра щось вчитися, чи до вчителя в школі, чи до вчителя в університеті. Також це може бути просто люди, які у вашому житті відіграли якусь знакову роль, які допомогли вам, які вам надали якісь уроки життя. Подивіться в кожному з них в очі. Подякуйте їм за те, за що ви вважаєте, ви би хотіли подякувати. Скажіть благодарю.
І коли ви відчуєте ці слова вдячності, підійдіть до свого дерева роду, станьте спиною до дерева роду і відчуйте підтримку свого роду. Тягніть в себе енергію родову, яка тече від ваших предків до вас. Наповняться енергією роду. Скажіть, я маю в цьому житті всього достатньо. Я маю любов і підтримку роду. Я маю навколо себе людей, на яких я можу покластися. Да буде так і так є. Обійміть кожного чоловіка, з яким ви тільки що спілкувалися. Подякуйте їм за їхню допомогу. Вдячність завжди приходить. Ваша вдячність на місце вашої вдячності до вас прийде вдячність і благословення вищих сил. Да буде так і так є. І зараз ви дякуєте чоловікам і повертаєтеся до себе в кімнату. Ви прийшли в свою кімнату. Ви можете сісти і написати ці вдячності у свій зошит або в коментарях під цим відео. Ви можете відкривати очі, попробувати свої руки, ноги. Ви тут і зараз, і ви в цій кімнаті. Благодарю за медитацію.